Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну із кількох формул скороченого множення, а саме про добуток різниці і суми двох виразів. Спершу розглянемо, що ж це за формула така. Нехай ми маємо два вирази – вираз А і вираз Б. Причому на цьому моменті прошу не плутати вираз А і Б з буквами А і Б. Адже під словом вираз ми розуміємо будь-що. Одночлен, тобто це може бути число, просто буква, буква в якомусь степені, множник і кілька букв в якихось степенях. Може бути навіть многочлен. Тобто під виразом може бути що завгодно, не тільки буква або просто число. Тож ми маємо два вирази – вираз А і вираз Б. І формула у нас буде така, що якщо ми помножимо різницю цих виразів А мінус Б на їхній добуток А плюс Б, то це буде дорівнювати квадрату першого виразу А в квадраті мінус квадрат другого виразу, тобто b в квадраті. І чому ж ця формула називається формулою скороченого множення? Для того, щоб зрозуміти це, давайте виконаємо банальне множення А мінус Б на А плюс Б, як ми виконували множення звичайних многочленів. І так, маємо А мінус Б помножити на А плюс Б. Множимо кожний доданок в одній дужці на кожний доданок в іншій. Будемо мати А помножити на А буде А квадрат. А помножити на плюс Б буде плюс АБ. Далі беремо мінус Б та множимо на А. Буде мінус БА. І мінус Б помножити на Б виходить мінус Б в квадраті. І ми можемо помітити, що у нас є два подібних доданки. АБ і мінус БА. Вони є подібними, адже для множення виконується переставна властивість. Від перестановки множників добуток не змінюється. Тому у доданку БА ми можемо поміняти місцями Б і А і отримати АБ. Тобто у нас буде таке: А квадрат плюс АБ мінус АБ і мінус Б квадрат. І доданки плюс АБ і мінус АБ ми можемо закреслити, адже вони скорочуються. І в результаті у нас залишається всього-навсього А в квадраті мінус Б в квадраті. Тобто ця формула називається формулою скороченого множення, адже ми ніби пропускаємо ось цей проміжний етап. Ми відразу від А мінус Б на А плюс Б переходимо до кінцевого результату А квадрат мінус Б квадрат, щоб не робити ось цих зайвих проміжних дій. Тому і називається скороченого множення. Адже ми зменшуємо час на те, щоб порахувати значення такого виразу.
Одразу скажу, що для того, щоб добре зрозуміти цю формулу, потрібно нарозв'язувати приклади на цю тему, причому різні. А тому давайте розглянемо кілька простеньких прикладів і дуже раджу вам потім попрактикуватися на цю тему самостійно, щоб добре її закріпити. Поїхали! Перший приклад такий. Маємо два ікс мінус три ігрек помножити на два ікс плюс три ігрек. Можемо застосувати формулу, яку ми сьогодні розглядаємо. Можемо застосувати формулу, яку ми сьогодні розглядаємо. Адже у цьому прикладі ми маємо добуток різниці двох виразів і суми цих же двох виразів. Причому вираз А це у нас буде два ікс, а вираз Б це у нас три ігрек. Тому, згідно з формулою, результат такого множення буде дорівнювати перший вираз в квадраті, тобто два ікс в квадраті, мінус другий вираз в квадраті, тобто три ігрек у квадраті. Згадуємо, як нам потрібно підносити до якогось степеня добуток кількох множників. Для цього ми маємо до цього степеня піднести кожний множник всередині дужки. Тому до квадрату підносимо не тільки х, а й двійку. Тобто в нас вийде два в квадраті чотири, х в квадраті це і буде х в квадраті, тобто результат першого піднесення до квадрату буде чотири ікс квадрат, далі знак мінус, ну і аналогічним чином підносимо як трійку до квадрату, так і y до квадрату. І отримаємо дев'ять ігрек в квадраті. Остаточна відповідь чотири ікс квадрат мінус дев'ять ігрек квадрат. Другий приклад. А в квадраті плюс b в кубі помножити на b в кубі мінус а в квадраті. У цьому прикладі є один специфічний момент. Нам потрібно правильно встановити, що є першим виразом, а що є другим. І робимо ми це завжди по дужці, де в нас йде віднімання. Адже, як ми знаємо, для дії додавання виконується переставна властивість. Тобто від перестановки доданків сума не зміниться. А тому в дужках, де у нас стоїть знак плюс, ми можемо поміняти доданки місцями для зручності. А ось визначати, що є першим виразом, а що є другим, ми повинні саме по дужці, в якій стоїть знак мінус. Дивимося на неї. Бачимо, що у нас у ній b в кубі йде спершу, а потім від нього віднімається а в квадраті. Тому ми можемо переписати першу дужку, де в нас іде сума, поміняти місцями там доданки і записати як b в кубі плюс а в квадраті, помножити на другу дужку b в кубі мінус а в квадраті. І ми маємо формулу, адже у нас іде добуток різниці і суми двох однакових виразів. Перший вираз – це b в кубі, другий вираз – це а в квадраті. Використовуємо формулу і будемо мати b в кубі в квадраті, тобто перший вираз в квадраті, мінус а в квадраті в квадраті, тобто другий вираз в квадраті.
B в кубі і в квадраті при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, тобто буде b в степені три на два, тобто шість. Ну і мінус а в квадраті в квадраті, це буде а в степені два на два, ну а два на два це чотири, тому остаточна відповідь b в шостому мінус а в четвертому. Розглянемо ще невеличку варіацію цього ж прикладу. Нехай ми маємо ось таке. Мінус а в квадраті мінус b в кубі помножити на b в кубі мінус а в квадраті. На перший погляд здається, що тут формулу не можна використати взагалі. Адже у нас є купа мінусів, і формула тут якось не працює. Проте ми можемо помітити, що в перших дужках обидва доданки мають знак мінус. А тому ми можемо винести за дужки спільний множник мінус один. Виносимо його, і тоді всередині дужок у нас вже залишаться обидва доданки з знаком плюс. Таким чином, ми отримаємо, що цей вираз буде дорівнювати мінус один помножити на, вже без мінусів у дужках, адже ми мінус один винесли за дужки, а квадрат плюс b в кубі на b в кубі мінус а в квадраті. Ну і, як ми вже знаємо, цей вираз ми порахували, чому дорівнює. У нас буде b в шостому мінус а в четвертому, але попереду буде ще стояти знак мінус. І тому ми будемо мати мінус у дужках b в шостому мінус а в четвертому. І це все буде дорівнювати. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Стає мінус b в шостому плюс а в четвертому. Можна ще для краси поміняти місцями доданки і отримаємо а в четвертому мінус b в шостому. Це буде відповідь до ось такого варіанту попереднього прикладу. Ну і останній на сьогодні приклад буде таким. Потрібно спростити вираз. п'ять ка мінус p помножити на п'ять ка плюс p і після цього додати p в квадраті. Що ж, ми бачимо, що у нас знову ситуація, коли йде добуток різниці двох виразів на суму цих же ж двох виразів. Причому оцінюємо ми саме по дужкам, де стоїть знак мінус. У нас перший вираз це буде п'ять ка, а другий вираз p. Тому ми перетворюємо добуток цих двох дужок за формулою і будемо мати п'ять ка в квадраті мінус p в квадраті і плюс p в квадраті. Рахуємо п'ять ка в квадраті. Не забуваємо, що в таких випадках потрібно до другого степеня підносити усі множники всередині дужок. Тому в нас вийде п'ять квадрат помножити на k в квадраті, мінус p в квадраті і плюс p в квадраті у нас скорочуються. І в результаті нам потрібно лише порахувати п'ять в квадраті, це буде двадцять п'ять, і остаточна відповідь буде двадцять п'ять ка квадрат.
Що ж, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Нагадую, що для того, щоб добре розв'язувати подібні завдання, вам потрібно зробити, ну, хоча б з десяток подібних прикладів. Повірте, в такому випадку вам буде набагато легше потім використовувати цю формулу, ну і взагалі розв'язувати будь-які завдання, адже ця формула в подальшому неодноразово буде зустрічатися в різноманітних прикладах та темах. До зустрічі, нехай щастить!